Продовжуємо досліджувати послання апостола Павла до Тита. Сьогодні другий розділ. Коротко нагадаю то, про що була мова в попередньому розділі, на чому ми зупинялися. І розділ відносно невеликий, також постараємося сьогодні особливо не затримуватися, щоб було більше часу також і для практичної частини, для молитви. Апостол Павло пише це послання до особливого служителя, який є його учнем, є його послідовником. Він називає його своїм сином улюбленим і щирим сином по вірі, власне, не фізично, а безпосередньо по вірі. І, крім того, перша частина цього послання, особливо першого розділу, вона буквально невеличкий акцент робиться на те, що він вітає його, проголошує, прославляє Господа в кількох віршах, воздає Господу шану і проголошує благословіння. І фактично, уже починаючи з п'ятого вірша першого розділу і, можна сказати, до кінця цього послання, ми будемо бачити тут таку практичну складову, практичні рекомендації, що і як потрібно робити, якими повинні бути служителі, на що звертати увагу самому, як виховувати людей і як мотивувати людей, в тому числі, щоб вони проявляли свої якості служителя кожен, не тільки ті служителі, єпископи, старішини, пресвітери, але і взагалі всіх, особливо це те, що ми будемо досліджувати сьогодні, воно буде стосуватися всіх членів церкви, і на це ми також будемо звертати увагу. І на перший погляд таке складається враження, що тут майже немає оцієї такої, ну скажімо, духовної частини. Про молитву майже нічого не говориться, про дари духа, про плоди духа. Але ця тема дарів і плодів, я можу так сказати, вона все одно тим чи іншим чином дотична є. Чому? Я говорив вам, що Тит, він про нього згадується в посланні до Галатів, і в посланні до Галатів, власне, іде і мова про плоди духа. Про нього згадується в посланні до Коринтян, в посланні до Коринтян іде мова про дари духа. Тобто, як мінімум, я можу сказати, що Тит, він був обізнаний з цією темою, і його не потрібно утверджувати, він достатньо зрілий служитель, і Павло дає конкретні йому настанови, які стосуються безпосередньо практичної частини цього служіння. Але тим чи іншим чином, оці духовні практики, скажімо так, і плоди духа, і дари духа, і молитовне служіння, і інше, вони все одно, так чи інакше, але вони все одно були і доступні, і відомі цьому служителеві, і тому Павло тут на це не звертає увагу. Він Говорить, якими повинні бути служителі, єпископи, пресвітери. І крім того всього, то, на чому ми також зупинялися минулого разу, він дає таку настанову, що незважаючи на то, хто би це не був, чи це місцеві на Криті, скажімо так, люди, які увірували в Господа, чи навіть ті, які з обрізаних, як він їх називає, тобто з іудеїв, вони вже асимілювали все рівно, і в них є певні слабості. Я говорив, що в кожного народу є, можна сказати, свої слабості. В нас є свої слабості, з якими потрібно справлятися, з якими треба боротися. В них були свої слабості. Отакий момент, я на ньому ще раз зупиняюся. Він говорить, читаю в 12-му вірші, він каже, сказав один із них їхній власний пророк. І тут мова йде про пророка, який безпосередньо навіть, я думаю, вже був з обрізаних, бо перед тим він каже, що це стосується в тому числі і обрізаних. Тобто вже хтось із іудеїв, який пустив тут корні, і він так же само з цим згоджується і це проголошує. І от що він говорить: критяни завжди брехливі, люті звірі, черевані ліниві. Тобто якби такі якості от тих людей, які тут мешкають, що вони схильні до того, щоб брехати, обманювати, вони схильні до того, щоб лінитися і особливо не напрягатися, і крім того, вони ще тут називаються лютими звірами. Тобто в них є в їхній поведінці, в їхньому характері щось таке, якась така, знаєте, підступність, жорстокість, як є у звіра, коли він хоче напасти. І він каже, і навіть ці люди, які з іудеїв, які з обрізаних, то десь і вони почали самі себе так вести. Він каже, ти звертай на це увагу, щоб це не стало і серед християн, і християни не почали так себе вести і так жити. І кінцівка цього розділу, то, що ми читали, він знову ж таки робить зауваження, щоб не давати місця байкам, ні місцевим, ні в тому числі тим байкам, які починають проповідувати ті, хто з обрізаних. Чому я говорю, що паралельні місця ми також читаємо посланні до Галатів, достатньо різко він про це говорить і різко відкликається про тих, хто з іудеїв, і які вимагають там певної ритуальної чистоти і ритуальних обрядів. От він також на це тут акцентує увагу, щоб не на це звертати увагу, не на ритуальну чистоту, а на внутрішню чистоту серця. І переходжу до другого розділу. Павло говорить, уже тепер звертається до нього. Він каже, а ти говори, що відповідає здоровій науці. Щоб старі чоловіки тверезі були, поважні, помірковані, здорові у вірі, у любові, у терпеливості. І тепер дивіться, знову ж таки, от він тут буде говорити, давати поради, як себе повинні вести вже люди, які старшого віку, і чоловіки, і жінки, як себе повинні вести ті, хто є молодшого віку, і жінки також, і юнаки, як взагалі повинні вести себе ті, які на когось працюють. І він починає із старців, старших чоловіків, І це стосується, знову ж таки, я кажу, всієї церкви, не тільки лідерів. І він говорить, що вони повинні бути помірковані, вони повинні бути здорові у вірі, у любові, у терпеливості. Оці якості, щонайменше віра, любов, терпеливість, це є характеристики плода Духа. Чому я говорю, воно перекликається з посланням до Галатів. Коли ми досліджуємо послання до Галатів, то там є з одної сторони діла плоті, на які треба звертати увагу і з якими треба боротися. Я їх вважаю, знаєте, от є діла плоті і є плід Духа. Замітьте, не плоди Духа, а плід Духа. То все, що перераховується – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, стриманість, лагідність – це є характеристики одного плода. Це не різні плоди. Бо дехто може сказати, я там такий плід, буду більше на нього звертати увагу, або на такий плід. Це не про це мова. Мова йде про те, що в тобі повинні проявлені бути всі ці якості плода. В іншому випадку плід буде незрілий, плід буде недосконалий. Це є плід, це той плід, який формує в нас дух і який ми самі з себе, ми його не зможемо породити. Це то, що ми можемо, знаєте, як і дерево, воно, звичайно, воно вирощує якийсь плід, але воно для того, щоб його виростити, то воно повинно пустити корені і брати соки із землі, воно повинно отримувати тепло, світло, тобто сам по собі воно все одно плід, хоч і вирощує, но не воно тільки задіяно. І так же само цей плід, про який іде мова, і в Галатах, що ми читали, і тут воно перекликається, це якраз тут уже й обов'язково повинна бути духовна практика, тут повинен бути контакт, тут повинні бути стосунки з Духом Святим. А от то, що стосується діл плоті, то це наш обов'язок. Тому що діла плоті – це подібно, знаєте, от плід, щоб він виріс, то якби є свої умови, а бур'яни вони ростуть, за ними доглядати не треба. Вони будуть прорізати, вони будуть виростати, і якраз, власне, з ними потрібно боротися. От можна сказати, що є плід, який, де є і наша частка, але його все одно вирощує Господь, а от з бур'янами це наша частка боротися. І діла плоті – це то, що стосується нашої частини. Чому я також на це звертаю увагу? Бо далі, коли вже буде мова йти і про жінок, і про старших, і про молодих, то також будуть перераховуватися якісь негативні якості, які якраз і відповідають ділам плоті. І це то, з чим потрібно боротися. Тобто Павло, якби, можливо, конкретно тут не пише ті самі речі, які він писав в посланні до Галатів, але він знає, що Тимофію це відомо. Йому не треба Тимофію повторювати ті речі, які він і так знає, чому він тут дає тільки характеристики. І так, ще раз читаю, стосовно старців говориться, щоб старі чоловіки тверезі були, поважні, помірковані, здорові у вірі, у любові, у терпеливості. Щоб старі жінки В своїм стані так само були, як належить святим, не обмовниці, не віддані п'янству, навчали добра, щоби навчали жінок молодих любити своїх чоловіків, любити дітей, щоб були помірковані, чисті, господарні, добрі, слухняні своїм чоловікам, щоби не зневажали Боже Слово. Як бачимо, коли він звертається до жінок, то він говорить спочатку, що не повинно бути, тобто діла плоті, які потрібно удалити, і далі також говорить про певні якості, які відповідають плоду духа, які потрібно формувати. Но тут є ще одна сторона. Він говорить, що старші жінки, одна з їх важливих складових, вони повинні ділитися досвідом з молодими, наставляти, навчати, переконувати, передавати, допустимо, десь навіть естафету і умудряти, вчити чомусь. І оце є також дуже важлива складова, яка стосується всіх віруючих, яка стосується уже вас, тих тут здебільшого, знову ж таки, уже старші, які можуть чимось поділитися, знову ж таки, поділитися чимось добрим. Навіть якщо переживали в своєму житті і робили помилки, то це теж варто висвітлювати, щоб, ну, скажімо так, вони не наступали на наші граблі, ну, ті молодші, яких потрібно наставляти, яким потрібно ділитися досвідом і застерігати, можливо, навіть від помилок. І тому Павло, власне, до цього мотивує, щоб Тимофій на це звертав увагу і вчив. Тобто він показує, що в цих, здавалося б, простих, практичних речах, які стосуються побутового життя, але це є також дуже важливе підґрунтя, власне, і для твоєї духовності. Бо якщо в цьому ти даєш слабинку, то і духовність твоя, вона не буде мати жодної сили. От чому вертаюся до попереднього розділу, чому він говорить такі певні критерії до служителів. Він каже, ну прийшли сюди обрізані, і що стало? І вони асимілювали, вони так же само стали брехливі, вони так же саме стали ліниві, вони так же само, як звірі, себе ведуть з підступом, з злобою, з якимись іншими такими характеристиками. Він каже, не варто, щоб це саме повторилося. Іудеї, коли вони були обрані Господом, то вони, власне, і були обрані для того, щоб явити Божу присутність народам, а не тільки сказати, от ми тут одні обрані, ми тут одні кращі, а ви всі язичники, ми з вами не хочемо спілкуватися. Чому часто Бог і допускав навіть в тому числі і в їхньому житті якісь певні потрясіння, для того навіть і навіть розпорошення, щоб вони, знову ж таки, ділилися і впливали на світ, а не щоб світ поглинув їх. І щось подібне тепер Павло говорить до Тимофія, щоб християни, вони так же само, вони були світлом для світу і навіть в звичайних побутових речах. Дальше.
Так само благай юнаків, щоби були помірковані. У всім сам себе подавай за зразка добрих діл, у навчанні, непорушність, повагу, слово здорове, неосудливе, щоби противник був засоромлений, не мавши нічого лихого казати про нас. Він каже, но і ти так же само повинен бути взірцем і повинен бути прикладом. Спочатку ти подаєш приклад, а далі вони будуть успадковувати тебе, і далі вони будуть успадковувати знову ж таки старших людей. Раби, щоби корилися панам своїм, щоби догоджали, не перечили, не крали, але виявляли всяку добру вірність, щоби у всьому вони прикрашали науку Спасителя нашого Бога. Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей. Трішки хочу також зупинитися от на цьому. Давайте ще раз прочитаю 9 і 10 вірш, де стосується рабів. Раби, щоби корилися панам своїм, щоби догоджали, не перечили, не крали, але виявляли всяку добру вірність, щоби у всьому вони прикрашали науку Спасителя нашого Бога. Дивіться, на що хочу звернути увагу. От рабом можна бути по-різному. Міг прийти, допустимо, якийсь там завойовник і взяти тебе в рабство. От як ми зараз досліджуємо, Вадим ділиться про це і проповідує по книзі Даниїла, і там прийшов Навуходоносор, завоював на цей час Іудею і забрав в полон якусь частину людей, і навіть то, що він там дає їм певні привілеї частині з них, оцим чотирьом юнакам, яких він відібрав як таких достойних і як таких, яких можна чогось навчити, да, він дає їм певні пільги, але він все рівно відноситься до них як до рабів. І вистачило їм в чомусь противитися йому, він готовий ними пожертвувати і готовий кинути їх в піч. Розуміємо? Тобто він рабовласник, він вважає себе володаром, він до них відноситься як до такого, ну, здавалося би, нічого не значущого для нього матеріалу. І відповідно раб, він десь також розуміючи ці речі, то так же само і в нього є відношення до рабовласника. Там немає приязні, там немає якоїсь особливої поваги. Але може бути і раб по-іншому. В Ізраїлі ти міг бути рабом в тому випадку, якщо ти взяв кошти в борг, а потім їх не повернув, не зміг повернути, і ти на якийсь час. Це не на все життя, тому що там було і ювілейний період, і інший, навіть коли тебе відпускали, і навіть відпускали з благословінням. І ти тоді все рівно якийсь час працюєш. Знову ж таки, ти якби є раб, ти змушений відпрацьовувати, ти змушений коритися. І всяка така поведінка, коли тебе примушують, вона викликає відповідну реакцію. Але коли тут Павло говорить, можливо, він каже, ти покликаний і ти був рабом.
Но якщо ти будеш показувати, що подібно як і ми, він же ж себе як часто називає? Він себе також називає рабом. Він каже, я раб Господа Ісуса Христа. І в цьому контексті, коли він говорить, то це є не то, що він, якби уничижає себе і говорить, що от я змушений коритися, мені нікуди діватися, а він говорить в іншому контексті. Він говорить, що я взагалі якби підчиняюся. Але знаєте ще, що було особливо в рабові? Раб, він же ж, хоч він і належить своєму господареві, але господар, якщо він зацікавлений в своєму рабові, то він про нього і піклується, правда? Він же ж зацікавлений, щоб цей раб він приносив там певний прибуток і був роботящий і так далі, значить він повинен бути забезпеченим. Відповідно, він всім і забезпечував. І тому він говорить, що якщо ви, як раби, ви повинні розуміти, що ви навіть не просто раби, можливо, навіть працюєте на якогось там власника. Але коли ви ведете себе так, як перед Господом, навіть виконуючи якусь роботу, ви тим самим показуєте приклад, що є щось більше, є щось цінніше, чим просто якісь матеріальні певні цінності, і ви являєте святість Божу при такому розкладі. І коли це стосувалося рабів, і були такі рекомендації, то тим більше це стосується нас, ми не живемо зараз в рабовласницькому русі, над нами ніхто не панує як рабовласник, але ми так само йдемо, влаштовуємося кудись на роботу, працюємо на когось, несемо якусь там, виконуємо якусь певну працю, і це є мотивація так само це робити не тільки попри очі, не тільки тоді, коли нас бачать, не тільки тоді, коли там, можна сказати, дивляться, робимо ми добре чи ні. Хоча зараз уже і камери є всюди, і так, тому це десь також стимулює не філонити. Але Слово Боже якраз і Павло тут говорить, він каже, ми повинні все одно працювати не тільки попри очі, а являти, і якщо ми це робимо як для Господа, то відповідно і буде відношення, і таким чином ми навіть будемо здобувати цих людей. От подібно як старші, коли вони служать молодшим, то вони якби таким чином стимулюють молодших уже до росту. Так же само і тут, коли раби, вони з повагою відносяться навіть, або ті, хто на когось працює, вони з повагою відносяться до тих, на кого вони працюють, то вони так же само дають можливість і їм в подальшому увірувати. Чому? Бо Павло хоче, щоб щось мінялося, щоб не залишалася тут така от характеристика, як він говорить про цих критян, щоб оцей фактор лінощі, фактор брехні, фактор злоби, він відходив. І якщо я минулого разу приводив, у нас в Україні є свої, скажімо так, от такі таракани або підводні якісь такі течії, це та сама корупція. Можна перераховувати багато чого, що характеризує нас як Україну. Тут є свої також моменти, але ми, як християни, маємо показувати приклад і в сім'ї, і в церкві, і навіть серед сусідів, і тоді ми будемо являти присутність Божу. Чому він далі пояснює, чому це потрібно робити?
Ну, ще раз читаю з 9-го вірша і вже буду продовжувати далі. Раби, щоби корилися панам своїм, щоби догоджали, не перечили, не крали, але виявляли всяку добру вірність, щоби у всьому вони прикрашали науку Спасителя нашого Бога. Дивіться, коли вони так себе ведуть, то тоді виходить, що науку Христа вони таким чином прикрашають. Виявляється, можна ще й прикрасити науку Христа. В який спосіб? Коли ти проявляєш вірність Слову Божому. І далі він каже, бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішньому віці, і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спасителя Христа Ісуса, що самого себе дав за нас, щоби нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей, вибраних у добрих ділах за попадливих. Тобто він говорить, що коли ми так себе навіть ведемо, ми старші навчаємо молодь, ми як працівники проявляємо вірність, навіть виконуючи будь-яку роботу і без всяких таких, скажімо так, ухилів, заморочок, як тут сказано, крадіжок, а являємо таким чином славу Господа, то і ми показуємо, що Господь є нашим, в першу чергу, володарем, паном. Ми таким чином показуємо, як тут сказано, що Божа благодать, яка з'явилася, вона тоді буде проявлена через нас. І далі сказано, що Христос, Він коли навчає, то ми проявляємо вірність. Дивіться, я вже про це говорив і ще і ще буду повторюватися. От приведу такий приклад. Ми знаємо цю притчу із 25 розділу Євангелія від Матвія, притча про мудрих і про немудрих дів. І говориться про те, що мудрі вони запаслися маслом, а не мудрі, в них виявляється масла як такого, забракло, і вони не дочекалися. Їм не вистачило тільки цього трішечки, так як наречений він запізнився, і потім вони вже навіть і не змогли ввійти. Ми повинні розуміти, що масло в ці часи звідки воно діставалося? Воно ж діставалося, не з нафти з якоїсь, як зараз це є, а воно знову ж таки діставалося з певних плодів, з певних продуктів. І отому є тут паралель оця з плодом духа, про який я також говорив. Але що є особливого в цьому? Я не стільки хочу говорити про масло, я про інше хочу говорити. Тому що коли ми читаємо кінцівку Нагорної проповіді в 7 розділі, то Ісус говорить, що характеризує мудрих і що характеризує немудрих. Він каже, мудрі – це ті, хто слухають Слово Боже і його виконують. А нерозумні, немудрі – це ті, хто послухав І в одне вухо влетіло, в друге вухо вилетіло. І все, він каже, такі, це все одно, що він побудував свій дім на піску. Він ніби видимість має, але якісь певні випробування, певна тіснота, або навіть якесь щось забракло, і все, їм не вистачає нічого. І тому Слово Боже говорить, що ми маємо бути мудрими. Слово, яке ми чуємо, ми його виконуємо. І коли тут так само звучить, бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх нас і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішньому віці. Тобто воно нас навчає. Ми чуємо і ми відповідно себе ведемо. Ми поступаємо як мудрі, і таким чином ми набуваємо оцього масла. Ми даємо, щоб цей плід Духа, він виріс в нас, він проявився через нас, і його нам вистачило для того, щоб, ну, скажімо так, навіть освітити прихід Господній. І от оці речі, вони тут перекликаються. І це, знову ж таки, чому я говорю, воно іде, воно є паралельне з тим, що говорить Писання про плоди Духа, про плід безпосередньо Духа з його характеристиками. І він каже, і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Чекали, подібно як оці діви, вони, навіть коли він затримався, навіть коли відповідь він не прийшов зразу, або як в теперішній час, коли ми приходимо на молитву і возносимо молитви і ходатайства, а відповідь не приходить зразу ж, то ми не розбиваємося, ми не розчавлюємося, ми не розчаровуємося, правда? Чому? Тому що нам вистачає терпіння, і ми продовжуємо далі стояти в молитві, в ходатайстві. І от оце є якраз прояв оцієї вірності, вірності Слову Божому, що Він може затриматися, Він може не зразу дати відповідь, Він може не зразу благословити, але це не залежить, від цього не залежить наше ходіння перед Ним і наше стремління до Нього. І чому? Тому що, як тут сказано, що Він самого себе дав за нас, заради нашого визволення, і щоб вибрати і очистити собі людей, вибраних у добрих ділах за попадливих. Тобто от в такий спосіб Він нас очищає. Виявляється, що коли все стається не зразу, не так, як би нам цього хотілося, то Він нас і очищає, Він дає змогу, щоб щось відпало, яка знову ж таки сформувалася, бо знову плід духа довготерпіння. Він виростає не за 5 хвилин, навіть часто не за 5 днів, як і взагалі плід, любий плід. Я не знаю таких плодів, які дозрівають дуже швидко. А особливо ті плоди, які цінні, які, знаєте, не такі не скороспілки, а цінні, з яких навіть можна діставати то саме масло, здавалося би, то вони ростуть Тривалий проміжок часу. І тут якраз і потрібно терпіння, і потрібно довготерпіння. І останній вірш цього розділу. «Оце говори та нагадуй, та з усяким наказом картай, хай тобою ніхто не погорджує». Він каже, от оці істини, оці речі, які ти передаєш старшим, юнакам, рабам, говори, і навіть не просто говори, а наказуй і картай, як тут сказано. Тобто, якщо ти бачиш, що не доходить, то навіть можеш приміняти, жорсткі методи. Бо, да, духовний свого роду такий певний ремінь. Чому? Тому що він каже, без цього люди впадуть, без цього люди стануть оцими нерозумними дівами. І який толк від того, що вони мають видимість, вони якби створюють видимість, що вони там благочестиві, що вони разом з всіма, але коли прийде випробування, коли прийде провірка, коли прийде суд, і що станеться з ними? І який толк навіть від того, що вони, можливо, і прикладували якісь зусилля, ходили там на служіння, відмічалися, якщо вони можуть не війти в Божу присутність. Господь хоче, щоб від цього був толк. Тому слово ти чуєш, і ти його виконуєш. І от оці речі, вони ми бачимо також тут, от як паралель, в тому числі і в цьому розділі. І тому він каже, оце говори та нагадуй, та з усяким наказом картай, хай тобою ніхто не погорджує. Навіть то, що ти ще відносно молодий, а він також був відносно молодий, як і Тимофій, але він був ставленик, якого поставив сам апостол Павло. Через це він каже, ти добивайся, досягай результату, особливо, щоб люди проявляли вірність Господу і, скажімо так, служили один одному. Ці уроки ми беремо в тому числі в теперішній час для себе і продовжуємо також утверджуватися і в слові, і продовжуємо стояти далі в наших молитвах і в наших ходатайствах, в тому числі за нашу країну і за наше військо.